Прилетіли ангелятка, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Там будили, там пастирі всю нічку до рання. Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах днесь на сіні породила сина. Боже дитя всіх владику, пастирі, вставайте, біжіть скоро до вертепу, його повітайте. Поспішімо ми до вертепу, його повітаймо. І весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала.